Всім привіт! Почали возити вже, вивозити, вивезли там одне поле, то що я грабив. Ну, так як я завжди кажу, де я косив, то так все було швиденько, то я не мав часу знімати. Зараз йдемо, е, вивеземо, вивеземо ото, що є тут ближче до мене, то, що біля хати, будемо, скажімо так, воно ще не дограблене, там ще треба дещо докопати, то, що викинути. То, що біля хати, робимо своє в останню чергу. Спочатку робимо то, що, скажімо так, ми собі взяли на, на посадку. Зараз поїде. Ну тут, бачите, гірчиця, їй нічого не буде. Ото треба ті купи, де були гладіолуси, позбирати, вивезти. Зараз трактором просто посередині через то. Воно і так буде оратися, бо тут, тут долина, тут не з'їдеться, тут є дорога, але через долину теж чужу не поїдемо. Через то отак зараз просто напряму стежка втопчеться. Що виросте, то виросте. Я ж навіть до нього не ходив, не дивився, який він. Ну, з ріпи я не знаю, теж, напевно, чи не буде вона хіба як сидерат проориться. А ця вроді гірчиця трошки виросла. Я думаю, що ще вона, що вона ще і підтягнеться. Вона вже така, дивіться, як, о, яка, як підійшла, ось таке вже гарне поле. Бачите, трактор, заднє коло навіть прицепа чуть-чуть ховаються. Ще, правда, горб. Але ось так. Я думаю, тут, напевно, максимум буде прицеп, може два. З там того поля вийшов прицеп, і то такий неповний, що можна було трамбувати. Кажу, поле було чисте, сухе, то можна було, можна було робити. Сьогодні, сьогодні є можливість, сьогодні вивеземо, а завтра, може, е, там зорем, там, напевно, зразу будемо орати. Тут, може, подискуємо, бо тут треба, ну, може, теж зразу орати, буде видно. Ну, одним словом, поки що заїжджаємо зараз ось так на прицеп. Ну і вже як будемо згружати, вам теж покажу. Кубки невеликі, воно буде все швиденько, легенько, без проблем. Так, вийшов один прицеп. Та як я і казав, один або два, оце ще зверху. Він ще був менший, то навіть таке, то що тут, бачите, біля тих була фасоля, тож її наверх закинули, вже виходить ось таке гарне чисте поле. Ще треба буде отам, де була морква, підкосити, і отут, де, де була капуста, теж підрівняти, і вже можна поле орати, готувати до, до зими. Взяв був з собою ще граблі, думав, може треба буде підграбувати, але все спокійно робило з вилками. Так, тепер він має такі дві зубати мотики. І зараз будемо, будемо скидати то все на, ну там розрівнювати, де, де є яблуні сад, е, там скидаємо, воно все перегниває, таким чином піднімається. Все провіряють тут біля хати, чи я добре склав купу. <laughs> На міцність я був починав оці дві вчорашні, а тут я вже був починав третю складати, поки, поки цей, Е, ну, поки що мав час, поки не возила. Дивлюсь, гуси довкола неї ходять, провіряють, чи, скажімо так, надійно я її побудував. Так, і отут, бачите, де це вже одна, одна ходка розрівняна, отут вон гуси там, то так поле йде в мене тут донизу, там кропива та, що я, та, що я кошу, отут пішов, пішов мій оцей сад. Отут остання яблуня, вона ще так довкола на горбочка, отут ями, і отак сюди зараз трактором заїжджається, воно, бачите, отак розрівнюється, а до весни воно все гарненько. Теж не перший рік так. Ми то кожного року вивозимо. Отут взагалі все так. Ми оце як були, тут були такі джунглі, то ми б сюди були вивезли сантиметрів, напевно, сімдесят висотою було, і воно все до весни перегнило, зробився, зробився гарненький торф. Отак зараз поміж, поміж ці ех, сітки ще нема, поміж стовпці тут внизу, там вгорі є, внизу нема. На все руки не доходять, і отак зараз поміж стовпці трактором заїдеться і буде, і буде розгружатися. Так, зараз борти відкриваються, трошки виїхали туди, щоб був в ту яму, де перший раз трактор заїжджав, засипається, потім чуть-чуть більше, менше підрівнюється, бачите, там нижче, тут же, тут же на другий рік буде вище. І отут є одна яблуня, що напроти неї, вон, бачите, навіть там немає, тут є, а там є ж там, треба тут підрівняти, і тут ще дві, дві яблуні спокійно, спокійно зайде. Так, он також трактор вигнали. Де був трактор, трохи стояв, я розрівняв, не знаю, йшов трохи далі, щоб показати. Вон, бачите, тут, тут є яблуня аж тут, так потрошки розрівнюємо. Воно зараз висока гора, а до весни, значить, все просяде, прогниє, буде торф, воно ще буде, буде не. Ще ж так ідеально не розрівнював, оця, бо така кажу, я її пересаджував, я її такою великою пересаджував минулої весни, по-моєму. Ну, ви маєте розуміти, якою вона була, якщо я її минулої весни пересаджував, вона прийнялась тут так. Був якраз чуть горбок, бо тут від дороги так іде. А отут ото все. Ну то що не все, бо то тільки з тих двох полів, що було, то що буде звозитись звідси, гарненько ще все підсипеться, воно собі просяде, перегниє, потім ще разочок. І так з часом воно собі виходить гарна, гарна земля, потім гарно, гарно ростуть дерева. Зараз е, там треба сітку розв'язувати, щоб заїжджати на то поле, так що, е, напевно, трактор поки що йде до завтра на відпочинок, а зараз підемо, треба дограбити ото поле, щоб теж його. Ну тут ще треба буде докопувати, вон там, там де були парники, але ото поле можна, можна буде зграбати і теж вивезти, поки сухо, поки не впав дощик.
Так, одним словом, я вже в хаті, ще дограбали, так досить же тут темно грабали. Дограбали ще то поле, можна сказати, що все. Там ще буквально чуть-чуть лишилось таке підграбати з грубшого, завтра будемо довивозити і можливо, і можливо будемо орати. Так що завтра, завтра теж буде, теж буде цікаво. Е, треба мені ще дещо зробити з перепілками. Не знаю, коли я, може з понеділка вже з того візьмусь, але треба буде то зробити. Я вам пізніше все покажу, розкажу, само собою. Е, ну, одним словом, такі справи. Скажімо так, трошки, трошки треба відпочити вже, вже темно, вже такого більше нічого не, не зроблю, тому, тому буду відпочивати. Всім вам гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.